Так, щас краболовки мої зламаються, крабів вони мені вже приносити не будуть. Це теж для мене мінус. Типу, який не який я прибуток був. Угу, спимо. І я сподіваюся, що зараз за рахунок крабів ми доберемо якраз п'ятдесят баксів, які нам не, не хватає. Так, ця пуста. Скоріш за все, вона вже зламалася і все. Так, аля-улю. Угу. Так, пришвартувалися. Рибний ринок. Доброго дня. Закинули. Так, і не хватає нам ще тридцятки. Я думаю, тут ми їх щас заберемо. Якщо нам, звісно, все влізе. Ні, не заберемо, цього мало. Так, а от з пійманою рибкою, я думаю, якраз тридцять і буде. Краб десяточку і рибка якась там двадцяточку і кайф. Так, закидуємо. Так, скажи, що в мене були на тридцять. Да, тридцять один. Впритик просто. Просто впритик. Так, купити. Так, що це? Е, покращення корпусу до категорії два. Дополнительні ячейки у нас там якісь з'явилися. Так, і найголовніше, що в мене тут з'явилося, це оця штука. Так, трюм. Багато в мене металу, багато в мене дерева. Та й тканина, в принципі, також є. І тут триста, да? Ага, це отак. Я ж дивлюсь, щось не то. Так, окей. А, ні, сто. сто на покращення сюди. Так, далі тут у мене що? Дошка є. В мене таке, є таке. І навіть це є. Так, окей. Це сюди. Тут триста потрібно. Так, блін, а це ж в мене ще краболовки там остались, по-любому краби протухли, да? Надо було краболовки просто закинути. Так, і да, дивіться, в мене все вивільнилося. Мені тепер просто треба п'ятсот баксів, щоб це все прокачати. Будь ласка. Те, що я вам і говорив. Що просто одним махом я все собі вивільню. Так, я не знаю, чи мені це потрібно, тому я поки скину. Краболовки хай тухнуть. Сьома ранку ми можемо прям плотно відправлятися. У мене вільний інвентар, тому не бачу проблеми. Так, головне зараз не ламатися. А, наберемо по максимуму всього а, матеріалу.